Всім привіт! З вами Міша. Вже кінець грудня, а це означає, треба запастися новорічним настроєм. А що ж більше піднімає настрій, як не мультфільми? Це хороші мультфільми під новорічні свята. Не топ, просто розповідаю про мультфільми. Буде дуже цікаво, беріть мандаринки. Ну а я почну. Почати слід, думаю, з мультфільму «Місія Різдвяний порятунок», який розповідає про сімейство Клаусів. Із покоління в покоління обов'язки Санти переходять з діда до батька, а потім до сина. Але коли молодший син Артур дізнається, що через помилку одній дівчинці не надіслали подарунок, він вирушає в подорож разом зі своїм дідом і ельфійкою, щоб врятувати Різдво для однієї дівчинки. Мульт неймовірно добрий і смішний. Якщо хочеться розслабитися, то цей мультик ваш вибір. Але якщо хтось хоче врятувати свято, дехто хоче його вкрасти. Думаю, ви здогадались, що мова піде про Грінча. Зелений одинак ненавидить Різдво, бо постійно лишається на свято сам. А тому вирішує вкрасти свято у хтосів. Він викрадає з усіх хатин подарунки, та одна дівчинка розтоплює серце Грінча, і він починає любити. Якщо у вас в новорічні свята погано з настроєм, то веселий і справді хороший мульт Грінч підійме вам його. А от кому також варто підняти настрій, це Ебінейзеру Скруджу в мультфільмі «Різдвяна історія». Хоч виглядає мультик досить кріпово, але, але в ньому хороша мораль. До скряги Скруджа приходять духи минулого, сучасного і майбутнього Різдва і намагаються показати Ебінейзеру, що той живе неправильно. Так, мульт достатньо старий і виглядає кріпово з тією motion capture анімацією, але також він все одно розкриває багато тем. І якщо два минулих мульта більш легкі, то цей мультфільм може змусити вас замислитися і про своє життя. Також рекомендую подивитися просто неймовірно гарний мультик «Вартові легенд». В ньому розповідається про команду казкових персонажів – зубну фею, великоднього кролика, Санта-Клауса, пісочну людину і Джека Фроста. Діти поступово перестають вірити у дива, і ця команда хоче повернути дитячу любов. Правду сказати, мультик не зовсім про Різдво чи Новий рік, але в ньому хороша атмосфера і мораль, страшний шикарний злодій, гарна анімація і мальовка, та й події відбуваються взимку, тому б чому його не глянути.
Ну а такі були хороші мультфільми під новорічні свята. В цьому випуску хотів максимально не згадувати такі мультфільми, як «Крижане серце», «Льодовиковий період», бо ну всі їх дивилися і всі їх знають. Хотів зосередитися саме на таких не дуже відомих мультфільмах, як от оці чотири. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Гарних вам свят! До зустрічі!